Доброго дня! Доля жінки-матері у творчості Тараса Шевченка. Тараса Шевченка називають співцем жіночої долі, безталанну долю української матері-кріпачки поет підносить до найвищих висот. Він схиляється перед її образом, як Христос схиляється в поклоні перед образом Матері Божої. Для Тараса Шевченка жінка-матір – це уособлення і пречистої Діви Марії, і Матері України. Жіноча доля в поезії Кобзаря завжди трагічна, бо такою вона була в жінок, яких здебільшого зустрічав поет в житті. Це і рідна ненька, про яку він пише, та матір доброю мою, ще молодою у могилу, нужда та праця положила. Це його сестри Катря, Ярина і Марія. А сестри, сестри, горе вам, мої голубки молоді, для кого в світі живете? Ви в наймах виросли чужі, в наймах сестри умрете. Це його трепетна юнацька любов до Оксани Коваленко, яку теж чекала страшна роль жінки-кріпачки. У творчості Тараса Шевченка Україна найтрагічніше постає в образі жінок, передовсім скривджених долею в закріпаченому суспільстві. Це селянки-кріпачки, вдови, сироти, покритки. Такого полум'яного культу материнства писав Максим Рильський, такого апофеозу жіночого кохання і жіночої муки не знайти, мабуть, ні в одному з поетів світу. Нещасний в особистому житті Шевченка найвищу і найчистішу красу світу бачив у жінці в матері. Материнство виступає у творах Шевченка як закономірний і навіть бажаний елемент повноцінного особистого життя жінки. Навіть на фоні нелюдських страждань матерів покриток ще сумнішою вважає поет долю самотньої жінки, позбавленої світла материнства. Жінка, дружина, мати була не тільки берегиною сімейного вогнища, а й визначальною мірою берегиною всієї української нації, її духовності. Адже передусім від матері дитина переймала рідну українську мову, пісню, віру, звичаї та традиції свого народу. Саме тому Тарас Шевченко так особливо шанує і вклоняється жінці-матері. І перед нею, матір'ю молодою, зі своїм дитяточком малим помолюся, мов перед образом святим тієї Матері Святої, що в мир наш Бога принесла. Мати у поета має триєдиний вимір. Це і рідна ненька, і рідна земля, Україна, і Божа мати, як символ вищої справедливості.
У вірші «У нашім раї на землі» звеличує материнство. У ньому зіставляються дві долі – вільної селянки, що щаслива у шлюбі, та зневаженої покритки. Виявляється, що і ту, і ту жінку очікує холодна старість. Але все одно материнська любов залишається безмежною. Обидві долі трагічні, хоча з перших же рядків в уяві виникає образ Божої Матері із дитиною на руках. У нашім раї на землі нічого кращого немає, як тая мати молодая своїм дитяточком малим. Образ матері добрий, щедрий, на любов і ласку, постає перед нами із творів Тараса Шевченка. З особливою задушевністю розкриває поет багатий і прекрасний світ матері селянки Ганна. Так звали героїню поеми «Наймичка». Хоче бачити свого сина щасливим, хоче пізнати радість материнства. І, вдавшись до хитрощів гірких, як і сама доля Ганни, вона підкидає бездітним людям дитину, а сама йде до них наймичкою. Важкі переживання матері, яка змушена навіть перед сином критися, не виказуючи того, що вона його мати, становлять поетичну основу поеми. Ганна покритка, але вона залишається жити заради свого сина. Її материнська любов така могутня, що здатна принести життя в жертву задля щастя сина. Життя Ганни – материнський подвиг, лише перед смертю розкриває правду. Прости мене, я караюсь, весь вік в чужій хаті, прости мене, мій синочку, я, я твоя мати, та й замовкла. У вірші «Сон» описаний день і життя жінки, що працювала в пана на полі, віддаючи останнє заради сина. Вона була не в змозі навіть виховувати свою дитину, тому брала новонароджене дитя з собою на поле. Клала під дерево, а сама поверталася до роботи. Щасливе майбутнє для сина, що виросте в таких умовах, могло й тільки видіться в мріях або сниться. І сниться їй той син Іван, і уродливий, і багатий, не одинокий, а жонатий. На вольній бачиться, бо й сам, уже не панський, а на волі. Тарас Шевченко бачив у жінці матері передусім духовну красу, обожнював материнство, уславлював вірність і щирість. Отже, впродовж свого життя Тарас Шевченко створив неперевершені жіночі образи, які нас захоплюють, зачаровують і відкривають перед нами незвідані грані духовного світу жінки-матері. Вродливими, тендітними, прекрасними змальовує поет українських дівчат, молодиць, з непідробною любов'ю і теплотою в душі описує жінок-матерів, які готові були на все, навіть на самопожертву заради своїх дітей. Дякую за увагу.